Перший раз давайте я представлюсь, мене звати Anna Voronova, і я представник журналу Business Woman в Португалії. Нагадаю, що журнал Business Woman представлений в двадцяти п'яти країнах Європи. Ми розповідаємо про, ми ділимося і розповідаємо ту інформацію, яка потрібна вам, вашому бренду, вашій власній справі, для того, щоб бути попереду і легко адаптуватися за кордоном. Зараз ми говоримо про Португалію. І сьогодні ми продовжуємо таку, я можу сказати, рубрику ефірів на тему придбання нерухомості. І сьогодні ми будемо говорити про кондомініум, таке цікаве слово, якого, як правильно сказати, не те, що немає цього не тільки слова, але й поняття, мабуть, я можу сказати, в Україні. Щось подібне є, але у такому повномасштабному форматі немає. Тетяна, що таке кондомініум і чому ми про нього сьогодні говоримо?
Ну, <laughs> добрий день усім, з вами Tetiana Bolila. Я хочу вам сказати, що кондомініум походить від латинського слова двох слів кон, це означає разом, і домініум володіти, тобто володіння спільне нерухомістю. До речі, наскільки я пам'ятаю, в Україні є щось на те схоже, це так, так звані ЖЕКи, жилищно-комунальні управління і так далі.
О С Б Б.
Але це,
О С Б Б зараз є, О С Б Б таке.
да, зараз О С Б Б, да, я, до речі, не можу вам сказати, е, скажу вам відверто, як вони діють, але ЖЕК то була а, державна структура, в ній був директор і працівники. Тут трошки інше. І так, кондомініум – це спільне володіння. Це щось таке, що ви володієте разом з своїми сусідами, усіма чимось, будинком, да, чи вашим тим а, парадним одним. І так, це спільне володіння і управління майном. Це, я вважаю, дуже класна річ, тому що фактично ви а, можете змогу а, приймати, прийня-, приймати а, пряму участь у, а, у керуванні своїм майном. Тобто ви обираєте, хто буде з вами працювати і які роботи буде виконувати, яка організація, да, якщо ви хочете покрасити, хто буде у вас доглядати за, там, за басейном, якщо це кондомініум з басейном і так далі. Тобто ваше слово, ваше рішення, воно чогось варте. І це наскільки класно, коли ви відчуваєте, що ви керуєте, ви приймаєте участь. Це класна тема. Кондомініуми у Португалії мають усі майже будинки.
Коли ви купуєте нерухомість, не радійте дуже, коли кажуть, а кондомініум не дуже там працює або його навіть немає. Ви про те знаєте, тому що при тому, коли ви купляєте нерухомість, зараз, до речі, обов'язкова декларація кондомініуму. Що це таке? Це вам дають такий, а, такий документ, обов'язковий, без нього ні один нотаріус не закриє вам ту купівлю, в якому буде чітко прописано, що за даною квартирою, за даним власником немає боргів. І це класно, тому що були випадки колись раніше, бо цей, вже цей закон кондомініум працює десь півтора року, були випадки, коли дуже багато виникало проблем, люди купували квартиру, а тоді там те не заоплатили, те не зробили, якісь роботи, дуже багато було нерозберихи. Так от зараз все чітко прописано.
Я ще вставлю п'ять таких копійочок, що треба також уважно запитувати, скільки коштує цей кондомініум, тому що є будинки з дійсно дорогими кондомініумами, і такий момент, і такий момент був особисто ми відчули на собі, що будинок, який, квартиру, яку ми дивилися в будинку, сам, не квартира, сам будинок був під ремонтом, тобто йому там робили зовнішні стіни, його утепляли, і ось вартість цього утеплення була розділена на квартири.
Ні, ну звісно.
Тобто виходить по, по грош, да, що ти нібито береш борг на себе, боргові зобов'язання, і кожен місяць, якщо там не помиляюся, чи двісті, чи триста євро треба було на протязі там року чи двох виплачувати кондомініуму за те, що вони зробили це утеплення. Тобто
А, Анна, трішечки, трішки не так, я вас підправлю. Дивіться, плата за кондомініум – це плата є, кожен місяць, яка кондомініуми бувають на моїй пам'яті, на моїй, скажімо так, на, да, скільки ми вже в Португалії працюємо, від п'ятнадцяти євро, ну це будинки сімдесят шостих років, в яких немає ліфтів, в яких немає зелених зон басейнів, це зрозуміло, від п'ятнадцяти і саму велику плату за кондомініум я от е, недавно буквально мені озвучили, тому що ми робили візит з моїм клієнтом, то було в Кінта де Маріння Кашкайш, там шістсот євро у місяць кондомініум. Ну, звісно, ви ж розумієте, якщо п'ятнадцять євро а, вартість, той бюджет квартири, це найнижчий, що можливо купити зараз на сьогоднішній день. І якщо в Кінта де Маріння Кашкайш стоять будинки, вілли від мінімально стартують десь приблизно, да, три п'ятсот, це такий собі недуженький, і до п'ятнадцяти мільйонів, до чотирнадцяти нові, звісно, це шістсот євро кондомініум у місяць. Але оця плата розрізняється, є плата кондомініуму, а є оплата робіт, які ви робите, які роблять у кондомініуму. Тому це дуже важлива річ. Що це?
Ви, асамблея де кондомініуму, ви спільні власники, збираєтеся, і ви тільки ви вирішуєте, які роботи потрібно зробити по кондомі-, по кондомініуму. Наприклад, вам холодно, вам потрібно утеплення, щось проти а, вологості в будинках. Тому оця асамблея де кондомініум, в якій кожен, кожен власник квартир приймає участь, тільки вона вирішує. І ви вирішуєте тоді, яка то сума, або, ну, ви не можете цього сказати, яка сума, ви, точніше, правильно сказати, ви вирішили, що вам потрібні ці роботи, ви шукаєте люди, людей, фірми, які можуть вам дати той сервіс, ви просите в них той орсаменто, да, а, і вони вам декілька фірм дають, скільки коштують ті роботи. І, звісно, хто буде за те платити? Ну, звісно, що ви. Тому ви будете оту численність квартир ділити і на всіх. Але тут є одне о, але, дивіться, інколи буває так, це я вам кажу з практики, коли е, виникають такі confusão по-португальськи, де люди чогось не розуміють, а тоді купують квартиру і кажуть, блін, чого я повинен платити, я зараз купив, а роботи будуть у двадцять четвертому році. Дорогенькі мої, зрозумійте це вірно і зрозумійте це так, як потрібно. Дивіться, до того, як ви купили ту квартиру, асамблея кондомініуму збиралася. Якщо на тій асамблеї був оцей власник і приймав він рішення по тому кондомініуму, він сказав, да, ми там готові, ми підтримуємо, бо потрібно. Але людина тоді вирішила продати. Ви на ту дату не знали того власника і не бачили ту квартиру. І так ви купуєте квартиру, а тоді ви, вам кажуть, що є роботи, які потрібно оплатити. І ви, звісно, не дуже задоволені, кажете, блін, ну нафіга я ось тільки купив і що я повинен за те? Ні, то не те, то майбутні роботи. Так от, типу по закону, якщо ви не були на тій асамблеї і не голосували за ті роботи, за них несе відповідальність той власник, попередній. Але як то на практиці зробити, ніхто вам не скаже. Я думаю, що збереться знову нова асамблея, вас як нового власника запросять, пояснять вам, що потрібно такі роботи, і ви, я думаю, згодитесь, тому що якщо ви будете казати, воно мені й не надо, я не хочу доносити і платити, я не думаю, що це вірний шлях до того, щоб дуже мирно, тихо проживати у цьому кондомініумі.
І ще такий щодо кондомініуму теж дуже важливий такий момент тут, бо цього точно немає порівнюючи з Україною, коли ми хочемо, наприклад, поміняти вікна, то ми не маємо права змінювати, тобто зовнішній вигляд, або там, не знаю, наприклад, сушилку для белья ми хочемо, щоб вона на вулиці висіла, не на, вона у нас в квартирі. Тобто тут е, стикаєшся з тим, що не можна ще змінювати не зов, зов, нічого по зовнішньому вигляду квартири змінюватися не можна.
Ну, да, це, це так, але тут трошки інше.
Там
Це не вирішує кондомініум. Це все ж таки, да, це все ж таки а, ближче до архітектури. Наприклад, а, у історичних зонах, да, на історичних вулицях, у містах ви не можете змінити навіть не те, що розширити пройом вікна. От віконце було отаку, да, таким хрестиком колись за той час. І якщо вам холодно, якщо ви хочете його змінити, наприклад, на пластикове, ви повинні пластикове вікно зробити отаким хрестиками. І якщо попросять вас зробити колір, наприклад, темно-коричневий, тому що там в будинку так, а не білий, ви те зробите, тому що вам не дозволять. Також навіть і до кондиціонерів. Якщо ви хочете поставити бандуру кондиціонера на вулицю, і ви бачите по дому, його ні в кого немає, це вже перший знак того, що, зверніть увагу, ніхто не дозволить. Зараз багато ставлять люди спліт таких систем, які можна установити на верандах, але це не зовні будинку, ви не будете портити е, да, такий вигляд будинку. Тому є дуже різні варіанти. Е, я вважаю, що потрібно перед тим поконсультуватися, подивитися по будинку і так далі. Не наживати собі проблем зарані, не йти проти, да, усіх, бо я так хочу. У мене були такі випадки, у мене був клієнт, сказав, або так, або ніяк. Люди добрі, ну ви у цивілізованій європейській країні. Поважайте цю країну, поважайте правила, які існують в ній. Тому зараз технології скільки, що не обов'язково той кондиціонер вибивати ті стіни, виносити наверх. Зараз навіть є кондиціонери, які ставляться на пол. Повернемося до кондомініуму. Тому кондомініум того не вирішує, але кондомініум по новим правилам, по новим законам має дуже-дуже велику силу, і ви повинні те розуміти. До речі, кондомініум, ота асамблея, ви зібралися, обрали фірми, які з вами працюють, ви все контролюєте. Кондомініум став мати більше обов'язків, і це дуже важливо і класно. Чому? Ви збираєте кошти. Ваших тих тридцять, двісті євро, хто який має плату кондомініума, це гроші, які йдуть у резервний фонд. Так от, інколи, раніше колись, і були такі випадки, що Ну, не було грошей у резервних фондах. Так от зараз адміністратори кондомініуму повинні за новим законом завжди нести відповідальність і контролювати ем, наявність загального фонду. Це важливо. Тільки у вас якийсь випадок, тільки вам щось потрібно зробити, ви ту суму виділили, знайшли підрядчиків і у вас все добре. Ще що цікавого в кондомініумах. А, до речі, з, була передача у нас з вами, але ще раз скажу. Кондомініум вирішує, як ви будете існувати з вашими тваринами в кондомініумі. Якщо це просто будинок недорогий, в якому кондомініуму і одне те парадне, у вас, звісно, в вашу квартиру ніхто туди не піде, виясняти з вами. Але якщо ви маєте кондомініум з зеленими зонами, з басейном, будь ласка, читайте перед тим, як купити. Ознайомтеся з правилами кондомініуму. Ну, якщо там пишеться, що не можна собачки, котику ниряти разом з вашими дітьми в басейн, того не треба робити. Поважайте людей. От і все. Далі, що ще такого цікавого в кондомініумах? Є питання, до речі, це я прочитала на Фейсбуці в групах. Люди питають, люди трошки шоковані, як відбувається. І так, люди купили квартиру на останньому поверсі. Дах. Що робити з дахом? Люди не розуміються, дах тече. Значить, що в таких випадках? Я вам скажу одне. Дах є однією із загальних, із загальних, а, е, як це сказати, Боже, забуваюся слова, ой, ця голова, <laughs> із загальних територій усього кондомініуму. Тобто, фактично, це загальна територія, яку оплачує весь кондомініум, але зрозумійте вірно. У вас потік дах. Ви повинні піти до адміністратора кондомініуму і, і його сповістити про те. На жаль, реакція кондомініуму може, може бути не найкраща, як для вас, тому що в кондомініуму не буде грошей, резерві. Да? А, кондомініум повинен спочатку зібрати асамблею, проговорити те, що от тече в квартирі і так сяк. І, і, а ви в той час кипішуєте, кричите, плачете, у вас вже воно по квартирі, у вас воно чорніє все. Ну, з тим, а, знаєте, є два, дві такі речі, які можна допустити. Або ви берете, оплачуєте той ремонт самі, але не просто так дядю Васю з вулиці, який вам підлямпічить ту кришу. Ні, той дах. Ви повинні найняти ліцензовану нормальну фірму, отримати від неї отой ем, фатуру, ту, той платіж, і офіційно тоді попередивши і повернувши в кондомініум, бо кондомініум буде вам повертати ті гроші, да, він буде робити компенсацію, але дуже обережно, тому що що попало, від кого попало, ну кондомініум, звісно, не буде оплачувати. Або ви чекаєте на те, коли все ж таки асамблея кондомініуму знайде працівників, знайде кошти і вам відремонтують. На жаль, це останній поверх.
Тому треба дуже тут, да, уважно дивитися і дивитися, чи є, вже як ми за криші, бо я теж живу на останньому поверху і хочу поділитися, в нас є прослойка воздушна, тобто в нас не зразу криша, а таким, тобто потолок, потім ще простір і аж тільки потім йде а, криша. Тому треба дуже уважно дивитися, вибирати з чоловіком або наймати спеціаліста, як нас Тетяна, підніматися, не лінуватися на кришу і дивитися.
Ні, ну, слухайте, я точно не побачу там, що там на даху, це так, по, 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 слухайте, по потолочкам і все, де сиро.
Ні, да, там дуже, дуже легко дивитися.
Але ви, ви до того, як купити, запросіть, будь ласка, про що я й говорю завжди, правила до кондомініуму і які роботи, акти виконаних робіт. Знаєте, коли останній раз ремонтували той дах, ви повинні розуміти все.
Так, так, це теж дуже важливо. Да, е, да, теж дуже важливо дивитися на сирість квартири. Але сирість квартири, мені здається, це треба взагалі виносити якимось окремою, окремою розмовою, тому що це те, що у всіх визиває здивування, стан квартири, що робити з цією сирістю, да, до якої ми не звикли, і важко взагалі звикнути. Ось до цих вікон.
Ну, Ну, ми знаходимо, вибачте, ну ми знаходимося у Португалії, ми живемо біля океану, ви знаєте, завжди є щось.
<laughs>
Або ти живеш десь подалі і в тебе не так сиро, або ти біля океану, і потрібно розуміти, як з тим боротися і що.
Ну, так.
Але хочу вам сказати, все ж таки про сирість два слова. От немає гарантії, якщо ви купуєте будинок, квартиру за шістсот тисяч і за сто п'ятдесят, ну немає ніякої гарантії, що те не відбудеться. Тому що в мене один клієнт купив за шістсот і, на жаль, в, на протязі одного року квартира була чорна, кондомініум гарний, із басейном, з усім. А ми купували одним клієнтам за сто п'ятдесят, це така нижня планка, да, така для інвестицій, а ми здавали ті квартири. Так от, у тих квартирах ні одної крапочки не за рік і не за два. Я всі, все ж таки е, іноді кажу клієнтам, що, мабуть, те залежить, що, е, що беруть при, при будівництві тих будинків, які матеріали, це теж.
Так, так.
І по-друге, як завжди я кажу, люди, провітрюйте свої приміщення. Ви знаєте, скільки я усього бачила? Ми попадаємо у квартири, я буваю іноді в шоці.
а, особливо, вибачте, португальці, вони чогось з цими вікнами, з тими шторами закритими. Вони, ви ж бачите, що люди йдуть на роботу, опускають ті штори, щоб, мабуть, не жарко було. Боже мій, і мені кажеться, що ми наоборот все, да? Ми все відкриваємо, провітрюємо і так далі. Ну, звісно, це залежить від багатьох, багатьох причин. Тому оце такі діла.
Дякую. Я думаю, що наш ефір був дуже корисний. Зберігайте, ставте лайки, запитання, тому що насправді неважливо, ви знімаєте квартиру на певний час. Нагадуємо, що контракти тут є неймовірно важливими і розірвати ви їх можете тільки за певних умов, тому що це рахується, та, на, дуже серйозним кроком. Ви, ви берете в оренду квартиру чи ви купляєте. Всі ці фактори неймовірно важливі і вони несуть певні зобов'язання. Тому кондомініум один з цих факторів, який грає важливу роль, як і при зйомі квартири, так і при її купівлі. Вивчайте правила і звертайтеся на
Читайте, да, читайте правила. А, знаєте що, не лінуйтеся, беріть участь у асамблеях кондомініуму. Це те, що дає вам право про щось заявити, щось знати. Приймайте участь, і тоді ви будете знати все і розуміти. Тому що хочу ще одне сказати. Це питання ми повинні дуже гарно вивчити, бо немає практики в цьому питанні. Але кондомініуми зараз по новому закону мають право припинити ліцензії, alojamento local, тобто це подобова оренда, якщо ви отримали ту ліцензію і не схвалили її на асамблеї кондомініума. Уявіть собі, тобто кондомініум дійсно має великі права. Поважайте, приймайте участь і будьте підковані у всьому.
Треба приймати участь.
І тоді буде вам щастя у Португалії.
<laughs> Все, дуже дякую, Тетяна, і до наступного понеділка, гарного тижня. Я маю надію, що ви вже підготувалися до літа, яке вже трішечки почнеться. І, звісно, ми бажаємо всім мирного неба, найголовніше, і швидшої нашої повної перемоги. Все, слава Україні!
Гарного дня усім!
Все, до зустрічі!
Всього гарного!